Ми всі, напевно, що дивилися неймовірно круте кіно «Форрест Гамп». Цей фільм свого часу зібрав купу Оскарів, і навіть у наш час він знаходиться в топі серед фільмів на таких сайтах, скажімо, як IMDb. Але мало хто знає одну особливість цього фільму. І ця особливість полягає в тому, що це кіно насправді має нам не подобатись. І перед тим, як я поясню чому, я хочу попередити, що це відео один суцільний спойлер. Тому якщо ви ще не дивилися це кіно, будь ласка, спочатку його подивіться. Для тих же, хто вже дивився це кіно, я вам гарантую, що після цього відео ви почнете його дивитися зовсім по-іншому, тому що ви зрозумієте, про що це кіно насправді. Так от, я людина, яка прийшла зі світу кіно і трошки розбираюсь в моментах драматургії. Я знаю, що кіногерой впродовж фільму має досягати якусь одну певну ціль, і під кінець він має її досягнути. Можливо, не у такий спосіб, у який ми, як глядачі, і сам герой очікував. Але момент цього досягання, він і змушує нас відчувати певні класні почуття під час перегляду цієї стрічки. А як бути з Форрестом Гампом? Давайте подумаємо от про що. У цьому фільмі ніхто з кіногероїв не досягає того, чого він хоче. Форрест Гамп хотів бути з Дженні. Дженні помирає. Його друг Баба хотів бути креветочним бізнесменом. Баба помирає. Дженні хотіла стати суперзіркою. Вона не стала суперзіркою. Лейтенант Ден хотів бути героєм війни. У нього нічого не вийшло. І тоді виникає питання: стоп, якщо це такий мрачний фільм, якщо ніхто нічого не отримує, то чого тоді нам всім так подобається дивитися і, що найважливіше, передивлятися це кіно? Я думаю, що в цьому запитанні уже криється відповідь. І вона полягає у тому, що підсвідомо, дивлячись це кіно, ми нагадуємо собі одну просту річ. Нічого в цьому житті не буде так, як ми запланували. Все піде просто шкереберть. Все піде зовсім по-іншому. Дуже класний початок цього фільму – це пір'їнка, яка летить по місту то туди, то сюди, то туди, то сюди. Незрозуміло, куди вона, де вона опиниться. А перша фраза, дуже часто драматурги вкладають весь сенс стрічки у першу фразу кіногероя. Одна з перших фраз кіногероя Форреста Гампа звучить так: «Життя як коробка цукерок. Ніколи не знаєш, що ти отримаєш».
І саме про це весь цей фільм. Про те, що ми ніколи не знаємо, що ми отримуємо. І найчастіше у 99% випадків ми отримуємо не те, що ми хотіли. Якщо вам 14 років, ви нові на цьому каналі, ця інформація вам зараз дуже не сподобається, тому що вам здається, що весь цей світ крутиться навколо вас і обов'язково саме у вас все обов'язково вийде. Але я тут трошки для того, щоб розказати вам про інше. І, напевно, якщо ви вже трошки пожили на цій землі, якщо ви вже маєте певні досягнення, то ви зі мною погодитесь. Все було абсолютно не так, як ми очікували. Але якщо все настільки депресивно, то чому нам подобається собі це нагадувати? Чому нам подобається дивитися це кіно? І чому я вважаю Форреста Гампа одним з найстоїчніших кіногероїв в сучасній історії кіно? Тому що я вважаю, що нам подобається настільки усвідомлення того, що все в цьому житті по великому рахунку хаос і все відбувається не так, як ми хочемо. Нам подобається дивитися, як Форрест Гамп якраз таки на все це реагує. Якщо ми згадаємо стоїків, у стоїків центральна ідея звучить так: амор фаті, тобто полюби долю, полюби те, що життя тобі кожного дня дає. Або якщо ми підійдемо не зі стоїцизму, а, скажімо, з буддизму, то буддисти кажуть: прийми те, що тобі дає життя. Не супротивляйся цьому. І от якраз таки це ми бачимо весь фільм по тому, як Форрест Гамп реагує. Він повністю приймає ситуацію. Гарна, погана. Він приймає і починає від неї діяти. Він не навішує ярлики, що це добре, що це погано. Ні. Це сталося, бам, Форрест робить наступний крок. І коли він повністю взаємодіє з реальністю, за що б він не брався, він досягає неймовірного успіху. І йому це вдається лише тому, що в нього абсолютно нема его. Буддизм в китайській мові складається з двох ієрогліфів. Перший ієрогліф – це нема, і другий ієрогліф – це я. Тобто нема мене. Це є Будда, це є просвітлений. І от якраз таки Форресту Гампу вдається виконувати оцю навичку амор фаті стоїчно, тому що в нього нема его. І що я маю під цим? Давайте будемо конкретно розбирати на прикладі цього фільму. У Форреста Гампа є неймовірний талант, він дуже швидко бігає. Саме тому його беруть у футбольну команду, і він стає там зіркою. Він через це поступає у коледж і виграє там студентський, умовно кажучи, чемпіонат. Вся країна його знає. І тут життя йому підкидує наступне випробування. Він іде в армію. І тут людина, більшість з нас, вона б що зробила? Вона сказала: стоп, я чемпіон з футболу, я зірка свого коледжу, і що ви хочете, щоб я тепер драїв туалети? Але Форрест Гамп цього не робить. І він мовчки виконує обов'язки солдата і саме через це. Тому що він відкидує своє минуле. Він не думає про своє майбутнє, а він живе тут і зараз, як справжній дзен-майстер, як справжній стоїк, він стає нереально крутим солдатом. І йому дають нагороду. Але після цього, після того, як йому дають нагороду, він починає грати в пінг-понг і показує це іншим пораненим. І більшість з нас сказали б: стоп, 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 стоп. Я був зіркою футболу. Я маю нагороду від президента. І ви хочете, щоб я просто їздив по країні і грав у пінг-понг? Ніколи, друзі. Дайте мені круту посаду. Але знову ж таки, у Форреста Гампа нема его. І все, що він робить, він віддається пінг-понгу на всі 100%. І він стає чемпіоном з пінг-понгу, він є першим американцем, який їде в Китай. І що він робить після цього? Він на останні гроші купляє розбиту лодку і починає свій креветочний бізнес. І будь-який з нас сказав би: стоп, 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 ну як це так, я куплю розбиту яхту, якщо я був чемпіоном з пінг-понгу, в мене є там досягнення, коли я був під час війни, я ще був чемпіоном з футболу. Ні. Я маю бути як мінімум топом в якійсь корпорації. Це як мінімум. Але Форрест Гамп знову ж таки повністю приймає ситуацію і діє відповідно до цієї ситуації, і він стає мільйонером. І далі на цьому не закінчується. Там навіть у фільмі він це проговорює. Він каже, через те, що я був зіркою футболу, через те, що я був героєм війни, через те, що я був чемпіоном з тенісу, через те, що я став мільйонером, керівництво мого невеличкого містечка дало мені просто неймовірну роботу – косити траву зранку до вечора.
І косячи цю траву, Форрест Гамп нереально щаслива людина. Тому що він відкидує все, що було в минулому, він не думає, що буде в майбутньому. Він в моменті. І ось саме це нам подобається кожного разу дивитися, як життя реально б'є Форреста Гампа, а він спокійно реагує. Він повністю приймає ситуацію. Повністю її прийнявши, граючись з нею, віддаючись їй по повній, він кожного разу досягає успіху. Згадайте, як він бігав. Він 3 роки бігав, і всі намагалися зрозуміти, а чого ти бігаєш? В чому сенс? І все, що він казав, я бігаю, тому що я відчуваю так, наче мені треба бігати. Я кайфую від цього процесу, а люди йому не вірили. Люди намагалися знайти якийсь вищий сенс. Але його там не було, тому що у людини, яка не живе з позиції его, він живе цим самим моментом. А завдання такої людини – це просто кайфанути від моменту тут і зараз. І цей фільм, по великому рахунку, він не тільки нам показує про важливість прийняття будь-якої життєвої ситуації, але він ще відповідає на одне фундаментальне питання. Тому що весь цей фільм Форрест Гамп досліджує, що таке взагалі життя. І чи є життя виключно фортуна? Пам'ятаєте те, про що кажуть стоїки? Чи життя – це 100% я, це 100% мої вчинки? І от якраз таки на різних персонажах ми знову ж таки собі це нагадуємо. Спочатку ми бачимо бабу, кращого друга, або краще сказати, єдиного друга Форреста, який випадково помирає на війні. І творці фільму нам кажуть, так, що б ти не робив, як би сильно ти не намагався бути оцим принципом амор фаті, інколи трапляється так, що російська ракета втрапляє саме у твій будинок, і з цим нічого не поробиш. Просто не пощастило. Але так само буває в житті, що не все везіння, а ще й буває випадок, а ще й буває вибір. І тут ми беремо героїню Дженні, яка, м'яко кажучи, весь фільм іде по наклонній. І декілька разів за фільм в неї є вибір залишитися з Форрестом Гампом. Але вона робить неправильний вибір. І найкраще цю ідею показує нам лейтенант Ден, тому що він хотів бути героєм війни, але фортуна сталася так, що в нього не вийшло це зробити. І він дуже багато часу супротивлявся тому, що є. Але життя дало йому вибір, можливість у вигляді Форреста Гампа і креветочного бізнесу.
І прийнявши ту ситуацію, що він більше не буде героєм війни, і повністю прийнявши те, чим вони займаються, вони стали мільйонерами, що кардинально потім змінило лейтенанта Дена, і він став успішною людиною. І саме про це каже так само Форрест Гамп, тому що творці фільму зачастую не тільки вносять основну ідею фільму на початок, в перші фрази діалогів, а у самий кінець. Знаходячись на могилі Дженні, Форрест Гамп до неї звертається. І він каже: я не знаю, як все в цьому житті відбувається. Можливо, просто нас несе по течії, ми нічого не можемо зробити. Або, можливо, це все ми. І далі Форрест Гамп продовжує, каже, але мені здається, що це і те, і те. І саме це дуже яскраво нам доводять творці цього фільму. Отже, будемо загартовувати наш характер, дивлячись такі подібні речі і нагадуючи собі декілька речей. По-перше, амор фаті – приймати те, що є. По-друге, намагатися, коли ми приймаємо те, що є, йти не з позиції нашого его, що я щось колись зробив в минулому, а з позиції того, як я можу максимально якісно кайфанути від моменту тут і тепер. І так само розуміти, що в цьому житті 50% це фортуна, 50% це наш вибір. І вже це одне буде робити нас набагато стійкішими. До речі, якщо вам цікаво більше інформації про те, як бути кращою версією себе, не забудьте завітати на наш телеграм-канал. Це був Макс, був радий з вами почутися, і ми ще побачимось.